Об'єднаємось цією сердечною енергією. Давайте запалимо наші мобільнички. Правильно, шановний. Нехай ці вогники засяють сотнями, тисячами, мільйонами. І потече ця вогнева ріка по всьому американському континенту через океан, сягне України. Запалає, заясніє, освітиться вся українська земля. Ці вогники відіб'ються на небі зорями. І тут то будуть очі янголів, які спостерігають нашу землю, нашу багатостраждальну землю. І вони собі замисляться, чому стільки страждань, стільки болю на цій землі, коли такі чарівні люди, така гарна, файна земля. І вони виправлять цю помилку і ніспошлють на нашу землю назавжди, віднині і назавжди злагоду, мир, любов і швидку перемогу. І тут наші вояки з нашою з вами допомогою повернуться додому з перемогою, обіймуть своїх рідних, своїх коханих, своїх діточок. І буде процвітати наша земля навіки. Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна! Україна! Україна!